Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом чізкейк Снікерс, який є максимально легким в приготуванні і дуже смачним. Обіцяю, що за цим рецептом у вас обов'язково вдасться приготувати цей торт ідеально. Додивіться це відео до кінця і у вас все вдасться. Спочатку беремо шоколадне пісочне печиво і любим зручним способом перетворюємо його на ось таку крихту. Додаємо до нього вершкове масло та гарнесенько це все перемішуємо до однорідного стану. Беремо желатин, висипаємо його в окрему ємкість та заливаємо його прохолодною водою та відставляємо для набухання. Беремо формочку, застилаємо її пергаментом та переходимо до формування основи. І формуємо кому як зручно, чи то за допомогою склянки, ложки, мені саме зручніше це робити рукою. Формуємо спочатку бортики, потім основу та відправляємо в холодильник десь на двадцять хвилин та переходимо до нашої начинки. Для цього нам потрібно сметану змішати з згущеним вареним молоком та за допомогою міксера це все гарнесенько взбити до однорідної консистенції. Беремо желатин та розтоплюємо його до рідкого стану і поступово вводимо в суміш, не вимикаючи при цьому міксер. Добре знову перемішуємо. От і все, наша начинка готова, ми можемо її виливати на нашу основу та відправляти в холодильник десь на три-чотири годинки. Далі переходимо до горішків. Їх обов'язково потрібно піджарити. Ось до такого кольору, це займе буквально п'ять-сім хвилин, їх обов'язково треба завжди помішувати. Горішки готові, ми їх чистимо від шкарлупи та додаємо карамель. Я її не готую, а купую на розетці. Карамель від торгової марки Spell, в них завжди смачна та свіжа продукція. Щиро раджу вам від душі. Обов'язково залишу посилання під відео, можете сміливо замовляти. Перекладаємо на нашу начинку карамель з горіхами, розрівнюємо її та відправляємо знову до холодильника на годинки чотири. Після того можемо діставати з формочки і смакувати. Повірте, це дуже смачно. Всім раджу приготувати. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Я ділюсь з вами тільки смачними та перевіреними рецептами. Дякую за увагу і до зустрічі!